Якщо уважно подивитися всі наші відео, то ви можете помітити, що ми знімали дуже багато відео, як робити певні трюки, як скользити, як робити трюки стильно і які трюки треба робити новачкам. І в більшості випадків райдери не можуть їх зробити, хоча роблять усе правильно.
І в цьому відео ми відкриємо вам секрет, як вивчити будь-який трюк в декілька етапів. До речі, привіт!
Всім привіт! Ви на каналі магазину «Самокат», з вами Олег та Вова. Досить. Час переходити до відео та показувати, як правильно робити будь-який трюк. Якщо всі інші відео це були як поради від мене, від Вовчика, від інших райдерів по виконанню будь-якого трюку, то це як навчальний посібник або універсальна методичка по виконанню абсолютно будь-якого трюку. Перше, з чого починається вивчення трюка, це мета. Ти не вивчиш трюк, якщо у тебе не буде мотивації його вчити. <laughs> Будь здоров. Мотивації може бути дві. Або ти дуже хочеш вивчити саме цей трюк і потім використовувати його в будь-яких зв'язках, або тобі він не дуже цікавий, але без нього ти не вивчиш той трюк, котрого ти прагнеш. Наприклад, truck driver – один з найкрасивіших, найстильніших і при цьому доволі таки складний трюк. Чого не скажеш, наприклад, про one eighty bar. Він не користується таким же самим попитом, як вище зазначений truck driver, але без one eighty bar ви його не зможете зробити. І тому перший етап для вивчення будь-якого трюка – це встановлення мети, який саме трюк ти хочеш вивчити.
Другий етап дуже простий. Спостереження. Піддивись, як трюк твоєї мрії роблять інші райдери. Це корисно в багатьох випадках. По-перше, це натхнення. Надивившись, як ваш бажаний трюк роблять інші райдери, ви набираєтесь сміливості і у вас відкривається друге дихання. По-друге, уважно дивіться, як його роблять. Звертайте увагу на рух тіла, плечей, рук, голови, дупи. Вам треба зрозуміти всі рухи, які роблять інші райдери. Але зазначу, якщо ви амбал под метр дев'яносто, а бажаний брай робить п'ятикласник, то деякі моменти можна пропустити. Також спостерігайте за тими, хто стабільно та правильно робить бажаний трюк. Тому що брати приклад з того, хто зробив трюк п'ять хвилин тому, вам не дуже допоможе. І знову ж таки, дивіться, щоб він робив трюк правильно. Стабільно ловити віп, але в передню ногу – це якась погана звичка.
Але перед тим, як вивчати трюк, ви маєте вміти робити все, що потрібно для цього самого трюку. Повернемось до прикладу трак-драйверу. Трак-драйвер складається з триста шістдесят та барспіну, а триста шістдесят, в свою чергу, складається з сто вісімдесят, а, звичайно, сто вісімдесят, в свою чергу, можна складати з баніку та вміти ванеті на подкаті. І це можна перераховувати до нескінченності. Кожен трюк має свою якусь основу. Якщо не вмієте її робити, то ви взагалі ніяким чином не зможете його зробити. Ну, от ніяк. От, не намагайтесь навіть. От, якщо навіть зробите, це буде погано зроблено. Я, правда, чув одну фразу, якщо зробив один раз, то вже стабільно. Ні. М. Дякую.
Ви не зможете бігати, якщо не вмієте ходити. Вам здається, що я вас не вірю, але, друзі мої, я вас дуже сильно люблю, і я вірю, що ви точно все абсолютно зробите. Ну, суть ви зрозуміли. Повертаючись до першого етапу, вам потрібно поставити мету, який трюк ви хочете зробити, і навчитися робити абсолютно все, що для нього потрібно. Ось це і є третій етап вивчення будь-якого трюка. Але якщо ви новачок, ви шукаєте для себе якийсь перший трюк, то ми знімали для вас дуже багато відео. Наприклад, ось одно із останніх.
Тепер можемо ставити сам трюк. Перед тим, як робити цей трюк, треба зрозуміти, як він робиться. Постійте на землі, покрутіть його, але намагайтеся робити не швидко, а правильно. Це допомагає зрозуміти, як його крутити і що за чим йде. Мабуть, всі трюки починають вивчати саме таким чином. Ну, може, тільки баланси ви таким чином не вивчите. Там практикувати потрібно. За приклад візьмемо той самий віп. Спробуйте його покрутити руками, спробуйте його запульнути та зловити лівою ногою чи правою, дивлячись, яка у вас стійка. Покрутіть його з землі та зловіть його. Коротше кажучи, розбійте трюк на декілька рухів і робіть їх всі на землі. І коли все це ви будете робити максимально легко, час переходити до останнього етапу.
Робіть, робіть і ще раз робіть. Це найлегший, найскладніший і найцікавіший етап. Це по факту і є виконання трюка. І тут, я гадаю, час включати інфоцигана самокатера. Ти ніколи не зробиш цей трюк, якщо не будеш рухатися вперед. В тебе не вірять? Тебе кличуть невдаху, тому що ти не вмієш робити два іпа? Я вірю в тебе. Ти зможеш зробити цей трюк. Ну, якось так. Я хочу сказати те, що у вас не вийде зробити цей трюк з першого разу. Я розумію, наскільки треба багато часу, щоб поставити щось нове. Так, іноді це буває нереально швидко, а іноді це займає години, дні, тижні і навіть місяці. Але це такі досить унікальні випадки.
Тому вірте в себе, ми самокатери трохи тронуті головою.
Адже ми готові вбивати неймовірно багато часу заради якогось там трюка. І це неймовірно.
Сподіваємося, що відео буде вам в нагоді. Дякую, що дивились на мене, і дякую, Олеже, що запросив. Бувайте!
Дякую, Вовчику, що завітав. Я сподіваюся, вам також стане ця методичка у нагоді. Також не забувайте про мерчуху самокат точка ua. Ось така от красивенька біла футболочка, є ще чорного кольору, худачки та кепочки. І також купуйте українські запчастини AXEL. До речі, поки ви дивитесь це відео, до нас приїхала невел... невеличка, величка, величезна поставка нових запчастин від AXEL. Там нові колеса, нові затиски, нові рулі. Дуже цікаві рулі і багато всього іншого. Тому ставте лайки, щоб ми набагато швидше зняли відеоогляд та цю нову поставку. А також підписуйтесь на канал, дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Пишіть коментарі, кайфуйте від катання, дорогі друзі. Всім удачі і всім пока!